Ну і є п'ята техніка, яка працює тут і зараз. Називається вона вивантаження мозку. Що мається на увазі? Інколи нас щось бентежить досить довго, і ми навіть не зовсім усвідомлюємо, що. Але е, таке враження, що ці всі думки просто стоять під вашими дверима, грюкають туди. Пусти нас, ми терміново, нам треба усім разом і тут, і зараз. І ви не можете ні заснути, ні подумати, ні сконцентруватися на чим, ні зосередитись на чому не можете. І тоді вам потрібно взяти аркуш паперу, може декілька, і почати виписувати все, що ви думаєте. Але є умова. Ви ставите таймер на дванадцять хвилин і пишете доти, доки не прозвонить таймер. У людей-панікерів двадцять хвилин таймер. А так для звичайної людини дванадцять хвилин абсолютно достатньо. І краще вивантажувати мозок перед сном. Ви все виписали, навіть якщо по третьому колу пішли, отам не треба думати, як писати красиво, не треба зосереджуватися на чомусь. Ви просто пишете, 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 доти, доки не прозвонить таймер. І потім у вас буде відчуття а, такої пустоти. Немає тих думок, які щойно роїлися і всі до вас стукалися. Ви такі фух, і можете спати. Інколи це потрібно робити вранці, коли ви тривожитесь перед тим, як пройде день. Або всередині дня можна робити. Це нормально абсолютно працює для того, щоб забрати з голови те, що вам заважає.